Доброго дня, канал S T O K R A T zoom. Із назви відео, я думаю, що ви вже зрозуміли, що мова буде йти саме про чорніння торців, лінз або призм. Як ви бачите, бінокль я повністю розібрав, окуляри теж, в окулярі по дві лінзи, по дві групи лінз, тому що отут лінзи є склеєні. Що це за бінокль? Це не так важливо. Простий японський бінокль, нічого особливого в ньому немає. Приблизно вісімдесятих дев'яностих років. Але я буду пробувати одну половинку повністю чорнити всі торці, а іншу лишу без змін. А також деякі біноклі мають антиблікові кришечки. В більшості випадків вони ставляться ось так на призму, і вона встановлюється зі сторони об'єктива. Ну, правда, вона направлена на окуляр, але розташована вона зі сторони об'єктива. Зразу скажу, що, наприклад, ось так робити не потрібно, тому що відбитих променів від поверхні, внутрішньої поверхні призми ви вже не отримаєте. Це я так просто наглядно замалював фарбою, ну і далі посвічу лазером, і ви зрозумієте, ну і побачите результат. Справа це призма, яка, ну, яку я ще не чіпав, а зліва на ній вже є нанесене чорніння, але воно є нанесене аж занадто сильно. Тобто всі поверхні, крім ось цієї, я зачорнив. Так робити не потрібно, тому що ну, працювати воно не буде. І це я зробив для того, щоб ви ну, якби не запитували мене, чому я не зачорнив оцю поверхню, а ставлю антиблікові кришечки. Ось зараз вам наглядно покажу, що це, по суті, якби трикутник, катити в трикутнику чорнити ні в якому разі не можна. Так, не то. Ось погляньте. Промінь від лазера має падати на оцю поверхню під кутом сорок п'ять градусів. В такому випадку буде повне відбивання променів від внутрішньої стінки. Далі промінь летить сюди і далі вилітає, ну і далі. Якщо я тільки трошки сильніше відхилю, зразу бачите, куди попадає промінь. Дивіться, зараз зроблю гоп, відхиляю. Бачите, кут сорок п'ять градусів, ну якби не сорок п'ять градусів, а вже зовсім інший кут робиться, і промені зразу відбиваються не туди, куди треба. А тепер що буде з цією призмою?
Так, ось я свічу. Звідси, як ви бачите, нічого не відбивається. Ось немає. Тільки коли я ось так, оця крапочка, яка тут є, вона відбивається десь, я не знаю, від якої точно поверхні, але точно, що вона вилітає не звідси. Десь відбивається від оцієї стінки і попадає сюди. Тому на призму ставимо тільки антиблікову кришечку. Погляньте, як зараз в темноті. Ось так відбивається в призмі проміні. А тепер візьмемо. Тут ніяк не відбивається. Оцей промінь, який ви зараз бачите, це він відбивається десь от звідси. Ну, тобто, я думаю, ви зрозуміли, що так чорнити призму ні в якому разі не можна. Використовувати я буду ось таку фарбу. Це простий олівець автомобільний, матовий чорний. Дехто використовує фломастер. Ну, тобто рекомендувати саме ось таку фарбу я не буду, тому що я не експериментував, не пробував, яка краща, яка ліпша, яка гірша. Просто в мене є оця фарба, нею буду користуватися. Суть зараз не в фарбі, яку я буду використовувати, а суть в тому, чи взагалі це чорніння, ну, якби дасть результати, і чи буде, буде різниця між, наприклад, там, лівою і правою половинкою бінокля. Чорніння торців найчастіше я зустрічав в Цейса, але західнонімецького, Оберкохен. Там призми настільки якісно зроблені, ну, зроблене чорніння, воно дуже міцне, тобто ніякий спирт не роз'їдає і воно потім не стирається. Можете подивитися мої відеоролики попередні, там Оберкохен десять на п'ятдесят, сім на п'ятдесят, призми там покриті фарбою. Ну і лінзи теж. А деякі вже японські біноклі, найчастіше там просто стоїть ось така антиблікова кришечка на призмі одній, а також торці лінз також нанесена червона фарба. Ну, якби така фарба, розумієте, що до неї торкаєшся мокрими руками, або якщо є залишки спирту на руках, і та фарба зразу стирається. Ця фарба якби боїться спирту, тому спочатку я буду просто перечищати всю оптику, щоб вона була дуже-дуже чиста, а потім поступово наносити на, на частину поверхні, чекати, щоб воно висохло, ось так. Потім перекочу цю лінзу і далі нанесу. Ну і щось подібне буду робити з призмою.
Ну, як ви вже бачите, я дещо зачорнив. Тут ще фарба сохне. І от, наприклад, в мене є ще частина на лінзі, яка не за, ну, яка не нанесено чорніння на ній. Бачите, навіть незамітно де. Бо от в цьому місці чорніння ще немає, але вже лінза якби темна. Я не знаю, мабуть, що це плюс. І так, лінзи і призми я підготував, наніс на них фарбу. В правій половині бінокля вже є змонтовані призми без чорніння, для того, щоб порівнювати. Ну, а ось так вийшло зачорнити. Бачите, зі всіх сторін. От тут з цієї сторони було доволі складно. Правда, фарба така, що можна, цей, якщо десь вона трошки зайшла на поверхню, то зрізати ножем. Зараз це все буду монтувати. Так, це є дві лінзи в окулярі. Ну і лінза в об'єктиві.
Так, бінокль знову зібраний. Нагадую, що було зроблено. В правій половинці просто всі оптичні поверхні були перечищені, в лівій перечищені і було чорніння об'єктива, двох призм, поставлені дві антиблікові кришечки і дві лінзи в окулярі. Зараз дещо познімаю через нього, ну і будете робити висновок. Ну що ж, погляньте зараз. Нагадую, це бюджетний японець, зліва з чорнінням, справа без. В світлу пору доби я різниці, ну, я ніби її не відчув. Можливо, вона якась є, або це якийсь, знаєте, як то є самонакрут, що я точно знаю, що зліва є чорніння, значить там має бути якесь краще зображення. Ну, щоб так прям от сказати, що краще, я не можу цього сказати. В темну пору доби я тільки дивився в бінокль, не знімав, тому що відео буде не результативне, не інформативне, так як матриця телефону не дозволяє показати все те, що бачить людське око. Але тут можу сказати, що ефект є дещо замітний, так як в лівій половинці бінокля з чорнінням є більш чіткіший перехід між темним або чорним небом і, наприклад, ліхтарем. В правій половинці світло якось так більше розсіюється. Тож можу зробити висновок, що якісні біноклі або вже йдуть з чорнінням, або вони його не потребують, тому що оптика є якісна. А дешеві бюджетні біноклі не вартує ні чорнити, ні витрачати гроші, ні час, тому що нічого, ніякого позитивного ефекту, прям такого вражаючого, ви, мабуть, не отримаєте. Всім дякую за перегляд відео і до нових зустрічей.